Зі стіни будинку у центрі Рівного демонтували металеве панно, яке висіло там більше 3 десятиліть. Панно було створене у радянський період і, за словами істориків, не має ідеологічного підґрунтя.
Воно є твором мистецтва, який би бажано лишити в міському просторі. Якщо зняли його з центральної площі, то я думаю, що його треба використати десь інакше або передати до музею, бо все ж таки це непоганий декоративний елемент, який позиціонує місто.
Наразі відомо, що металеве панно передали на зберігання в трест зеленого господарства, а на стіні будинку планують створити мурал в пам'ять про загиблого захисника, жителя Рівного Тараса Давидюка. Ініціатором створення муралу стала громадська організація «Рівне Такмет». Ідею підтримав Український культурний фонд. Однак новина зібрала навколо себе безліч обговорень. Чимало людей ідею оцінили, дехто поставився скептично.
Для мене питання вшанування героїв – це дуже важливе питання, але також ми повинні ставити по-чесному різницю між тим, що є особистий рівень вшанування і є рівень міський, там, де це повинно бути зроблено з повагою до всіх. Кожного ранку, коли проходиш повз меморіал, який в нас сформувався в Рівному, можна побачити жіночок, рідних, близьких, які міняють квіти, міняють воду, міняють вази, які, наприклад, упали від вітру. І що вони будуть бачити тепер? Вони будуть бачити одного героя, якого винесли понад інших.
Окрім того, за словами фахівчині, сам мурал як спосіб меморіалізації – поганий варіант, адже стінописи дуже нетривкі.
Я також чула з коментарів, що збираються провести всі додаткові роботи, опорядження, щоб це протрималось довше, щоб мурал протримався і зображення протрималось довше, але намалювати достатнього рівня деталізації той макет, який пропонували автори проєкту. Також зробити так, щоб це трималось і фарба не відшаровувалась. Це буде досить важко, тому що атмосферний вплив, грибок, різноманітні ультрафіолетове випромінювання впливає теж.
Тему створення муралу активно обговорюють не лише містяни та фахівці у сфері дизайну, а й представники культурних інституцій. Вони наголошують, такий проєкт має не лише художнє, а й важливе виховне значення.
На мою думку, створення такого муралу це є своєрідним нагадуванням про героїзм, і це є, а сам героїзм, формування героїзму військових, це є величезним таким аспектом загального формування національної свідомості. Я підтримую цю ініціативу, я є прихильниця таких ініціатив.
Рівняни, яких нам вдалося опитати, підтримують ідею створення стінопису в пам'ять про героя. В той же час дехто зазначає, краще зробити мурал, який би тримав собі пам'ять про усіх воїнів, які поклали свої життя за Україну.
Я думаю, що так, і чому б ні. В принципі, Чим більше у нас буде якоїсь свідомої шани людям, які воюють, які загинули за Україну і за нас <laughs> з вами, то я думаю, що так, тим більше, враховуючи стан поточної стіни, я думаю, що це точно і не завадить.
Ви знаєте, що, мабуть, можливо, було б загальний, тому що дуже багато загинуло, дуже. І на кожного, що зараз називають вулиці, мені здається, краще будинок там, де жила людина, школа, а вулиці хай би позалишалися. А мурали, да, треба, можна навіть стелу зробити, допустим, може хтось є з одної військової частини, знаєте, кілька чоловік, і вказати прізвища. Ви подивіться, на площі вже немає місця, де ставити. Війна – це страшне, і треба кожен раз і кожен день людям нагадувати, що нещастя в тому, що посидіти в кабаку і втікти від мобілізації, а треба захищати свою країну.
Я думаю, що гарна ідея. Тому що, до речі, я вже теж так само дивилася, що є дуже багато будинків, таких навіть там у нас ближче до базару, оці нові будинки, які зараз поставлені, там так само можна було на фасаді будинку зробити мурали.
Який вигляд матиме майбутній мурал та яка доля демонтованого панно, поки невідомо, адже зовсім нещодавно необхідної кількості підписів набрала петиція Максима Лосінського, який пропонує зберегти панно, а замість муралу встановити пам'ятну дошку або облаштувати сквер імені героя. Тепер петицію має розглянути міська влада. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.